Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні я записую відео для рубрики «Свідома людина» на тему «Як знайти своє призначення». До речі, анонсувала я вихід відео в своєму телеграм-каналі і символічно до цього підібрала отакий от ключик. Тому що, мені здається, символом призначення є ключ, який відкриває двері, особисто ваші. Тобто у кожного з нас є такий свій ключ, яким ми відкриваємо двері. Так от, я хочу розібрати трошки цю тему. Якщо у вас при прослуховуванні цього відео виникнуть якісь запитання або коментарі, пишіть, діліться своїми думками. Мені цікаво, для мене це теж важливо, тому що я розумію, що осягнути повністю цю тему складно, це треба багато часу їй приділяти. Я буду, як то кажуть, коротко і по суті. А ще в кінці зроблю невеликий розклад. <clears throat> На яку тему я ще подумаю. Або ми розглянемо з вами, що блокує вашу енергію для того, щоб реалізувати свій потенціал, або що допоможе вам реалізувати потенціал. Зараз, як я відчую, що зрезонує більше, те й побачимо. Так от, призначення. Я пам'ятаю, що у шкільні роки, думаю, зараз це теж практикується, багато хто проходив тести для того, щоб визначити, скажімо, профпридатність, куди йти, в яку професію. І ось тоді своє призначення напряму асоціювали з професією. Тобто, ким ти будеш, на кого будеш навчатись, тим ти і є. Але зараз, вже маючи певний досвід, я працювала в різних сферах. От, зараз вже я більш таки вибрала духовний шлях. Це буде, до речі, окреме відео. І маючи досвід роботи зі свідомістю різних людей, я скажу так. До речі, цей запит достатньо таки поширений, тобто це хвилює людей різного віку, не тільки молодь, яка тільки зараз вирішує, в який університет або інститут, або коледж подати документ. Так от, призначення. Я побачила, що призначення – це не іменник. Тобто призначення не дорівнює професія, призначення не дорівнює робота або діяльність. Призначення – це щось пов'язане більше з дієсловами.
Тобто, от скажу на прикладі себе. Зараз на цьому етапі я ще розвиваюсь, в мене ще є різні напрямки прояву себе, але той простір і той баланс, який я відчуваю всередині себе, такого я не пам'ятала раніше, тобто не мала раніше. Коли я зрозуміла оцей момент, я почала збирати інформацію про призначення, про те, що це є таке. Є дуже багато практик, які дозволяють шукати відповіді на це питання. Тобто можна подивитися в сторону психології, пройти там певні тести, подивитись, де ви більше творча людина або людина число, або інші напрямки. Але я більше схиляюсь до того, що призначення – це про те, що вам приносить задоволення в цьому житті. Наприклад, в моєму випадку я дуже люблю балансувати простір. Балансувати людину, балансувати людей в просторі, гармонізувати це, тобто впливати на емоційну сферу. Звичайно, відштовхуючись від цього, можна сказати, що мені треба йти в психологи або ще кудись, але, знаєте, це можна реалізувати не тільки через психологію. А враховуючи, що я для себе обрала духовний шлях, то до мене притягуються різні ситуації, різні проекти. Я їх обираю, обираю той досвід, який вони мені дають. І таким чином посилюю свою позицію і проходжу якісь для себе екзамени. Так от, призначення – це дієслова. Це те, що вам подобається в цьому світі, коли ви це робите. Наприклад, мені подобається рятувати тварин. Мені подобається таким чином приносити добро в цьому світі. Мені подобається, людина може бути не тільки про рятувати тварин, людина може бути більш така матеріалістична. Мені подобається просто заробляти гроші. Чому ні? Тому що світло і темрява, вони співзвучні. Ми не можемо бути виключно світло або виключно темрява. Тому наше призначення напряму пов'язане з нашими дієсловами. Тобто, що вам подобається? Мені подобається робити там лад вдома. Я не люблю там веселі компанії, я не люблю кудись там подорожувати. Я така людина, яка в одному просторі, в одному місці.
Мені подобається, от від цього треба відштовхуватись. Якщо ви шукаєте своє призначення, то все інше буде інструментом для того, щоб ви реалізували себе, свій потенціал. І, скажімо так, професія є інструментом, і вона може бути не одна. Звичайно, може бути одна. Класична схема, як ми всі колись бачили, там ти закінчуєш школу, потім здаєш екзамен, йдеш туди, куди тобі потрібно, наприклад, на лікаря, аспірантура, потім практика, потім, і все, починаються твої сходи як лікаря, тобто там свої моменти є. Така класична схема. Але це може бути не одна професія, це може бути поєднання суміжних професій, це може бути декілька діяльностей. Тому, коли ви розглядаєте питання, а де є моє призначення, відштовхуйтесь не від іменника, а від дієслова. Тобто, що вам подобається? Згадайте дитинство, згадайте юнацтво. До речі, цей момент, він може ще розкриватись. Коли ви для себе, там, я люблю рятувати тварин, а потім виявляється, що вам подобається ще щось. Наприклад, ви йдете в волонтерську сферу, а потім відчуваєте ще якісь моменти, воно ще розкривається, ще якісь двері. От, тому я хочу наголосити на тому, що ключ до відповіді на це питання саме в діях. Коли я бачу, що людині дають іменники, тобто, ви людина число, ви людина психолог, ви людина поліція, <laughs> людина правило, людина закон. Іменники не дають відповіді повноцінної. Повноцінно дає відповідь дієслово. Тому я більше практик, аніж теоретик. Ну, звичайно, це не означає, що я нехтую теорію і я не вивчаю. Ні, я постійно в процесі вивчення якихось знань, тому що мені це цікаво. Але все ж таки практика в моїй свідомості, в моєму баченні цього світу, вона превалює. Тому, до речі, ще підкреслюю, це моє бачення як практика. Ви можете зі мною не погодитись, можете погодитись. І це абсолютно нормально. Але основу призначення є для мене це дієслова. Тобто це не назва ключа, а дія. Тобто я цим ключем відкриваю якісь двері. І, можливо, не одні.
Тому я дуже прошу, особливо звертаюся до тих людей, які від цієї, там, а хто ж я є, або яке моє призначення, і оці питання опускаються руки, і ви якось там знецінюєте свій життєвий досвід. Ні. Не звертайте увагу на іменники, звертайте увагу на дієслова. Тобто, що вам подобається робити? Знайдіть глибину в тому, що вам подобається. Я з дитинства любила допомагати людям розбиратись в якихось складнощах. Мені подобалось відчувати тонкощі взаємодії людей емоційних. Звичайно, я могла б піти шляхом психолога. Але так склався мій життєвий шлях, що я тут записую відео на каналі Misteriya Sogodenya. Карти – це не єдине, чим я користуюся, не єдиний інструмент. Я скажу так, що я сама по собі є інструментом. І часто мені карти не потрібні для того, щоб оцінити якусь ситуацію або якесь питання. Відповіді вже і так приходять до мене. Це мій приклад. Але все, що я, вся та практика, весь той досвід, який був раніше, можна сказати, що він напряму не стосується духовного шляху, тому що він якось не співзвучний. Наприклад, я була продавцем морозива. Був у мене такий досвід. Але це той шлях, в якому ти розкриваєш себе. Навіть продаючи морозиво, можна взаємодіяти з людьми і впливати на їх свідомість. Це я робила. Просто я це не фіксувала. Не сказати, що прям не повністю, <laughs> але таких от глибинних роздумів в мене не було на цю тему. От. Тобто, для того, щоб знайти інструменти для вираження свого призначення, тому що, підкреслю, в моєму баченні призначення – це не іменник. Я маю на увазі не те, що саме слово не є іменником. А не можна сказати, що призначення – це знайти професію. <clears throat> Це призначення знайти, хто там я. Я лікар, я там, хто там, продавець, косметолог. Ні. Призначення – це дієслово. Тобто ви маєте знайти інструменти вираження свого призначення, скажімо так.
Призначення, воно може фігурувати в контексті того, я хочу, мені це вдається робити лад, наприклад, в просторі, в свідомості людини. Це може бути в більш глобальних процесах, в більш таких локальних процесах. Це як приклад. Тому, ви знаєте, зверніть увагу на свої дієслова. Тобто на те, що ви хочете робити, що вам подобається робити, як воно відбувається у вас. Все інше, абсолютно, від хобі до професії – це інструменти. І їх може бути дуже багато. Це не обов'язково, що має бути виключно одне щось. Ні. Це якби я себе обмежила виключно картами. І все. Більше мене б нічого не цікавило, тільки карти. Ні. Карти не єдине, чим я займаюся в своєму житті. А ще дуже важливий такий аспект, який я хочу зараз так трошки доторкнутися до нього. Це все-таки робота з вашою свідомістю і з вашим оточенням. Тому що дуже важко віднаходити баланс, віднаходити, так скажемо, своє призначення, коли просто у вашій свідомості присутні такі наративи, які не дають можливості вам бачити можливості і отримувати їх, і реалізовувати їх. І так само, коли є в оточенні люди, які вносять деструктив. Тобто з цим треба працювати. Я прям дуже сильно на цьому наголошую, тому що воно вкрай складно йде, коли є такі моменти. І часто приходить те, що дійсно є, резонує з вами, але ви цього не бачите, або ви це починаєте знецінювати, або ще якісь такі моменти, або знецінює ваше оточення, і ви зневірюєтесь таким чином, тому що не кожна людина може бути емоційно стійкою і сильною. І це теж нормально. Емоційну стійкість, цю внутрішню волю, її теж треба прокачувати. А дуже часто оці енергії, вони йдуть на те, щоб захищати себе. Так, в цілому, те, що я хотіла сказати по призначенню, я сказала. Я просто дуже довго Ще довгі відео сильно не записую. Але якщо у вас виникли запитання, я залюбки почитаю, можливо, я там дооформлю, зроблю ще відео. От, або відповім в коментарях, тому обов'язково записуйте свої думки. Мені це важливо. Так, і обіцяно все ж таки розклад, який я обіцяла на самому початку. В цей раз візьму Таро Світлого Провидця. Дістанемо, давайте, класичні три карти. Не буду вигадувати велосипед. Піду шляхами своїх попередників. Три карти. Раз, два, три. І все ж таки зі мною більше зараз в кінці резонує питання, що допоможе вам віднайти саме ті ресурси, ті інструменти, що розкриють ваш потенціал, скажімо так, реалізують ваше призначення. 1, 2, 3. Це може всі три карти, це може бути одна карта, це може дві карти, як вам резонує. Ставте на паузу, відчувайте цей процес разом зі мною, а я вже одразу перевертаю. Сімка кубків, королева мечів і трійка кубків. Що допоможе? Сімка кубків в даному контексті вам допоможе це позбавлення того, що вам заважає. Звучить, звичайно, цікаво, але зверніть увагу на... Прям виписуйте всі думки. Наприклад, у вас з'являється якийсь імпульс, якась ідея. Але поруч з цією ідеєю з'являються якісь внутрішні фрази, і плюс, коли ви це озвучуєте до свого оточення, і оточення щось дає вам. Прям випишіть за і проти, і подивіться, чи проти дійсно є раціональним, чи це відлуння ваших страхів, і чи це не є деструктивним впливом вашого оточення. Це сімка кубків, це те, що я казала вище. От в самому кінці, перш ніж розпочати робити розклад, от це і є сімка кубків. Тобто те, що вам допоможе, це позбавлення зайвого. У вашому просторі є багато чого зайвого, інформаційного шуму. Можливо, це, до речі, ще буває момент того, коли ви хапаєтесь за все і одразу. Треба поетапно обирати. Все одно має бути присутність енергія помірності. Тобто, бачите, є ще одна така тонкість в розкритті свого потенціалу, що енергія помірності має бути. Тому просто це такий наведіть лад навколо себе. Королева мечів, що допоможе? Допоможе людина, яка структурує якісь хаотичні процеси. Енергія мечів – це раціоналізм, це чіткість, це плани. Можливо, вам не вистачає саме такої енергії. Можливо, вам не вистачає якоїсь чіткості, послідовності. Або, навпаки, це може ще програватися, вам заважатиме раціоналізм, коли ви та це нереально, та це неможливо, тому що тут і зараз ви не бачите підтверджень того, щоб це було, як воно має бути. Тобто, знову ж таки, така ситуація, що вам допоможе? З одного боку, якщо ви відчуваєте, що у вас простір розхитаний, ну складно вам будувати якісь плани, то вам потрібна оця допомога раціональної людини або самій, або самому, або самій <laughs> стати такою людиною, тобто прокачати це в собі, або звернутися за допомогою до такої людини, яка допоможе саме раціоналізувати цей процес, створить для вас якийсь план, допоможе вам виділити основне. Чи навпаки, якщо ви відчуваєте забагато, дуже довго думаєте, тобто інколи треба діяти. Подумали, дієте, потім і так і далі. Тобто тут є момент того, що, можливо, ви забагато обмірковуєте, перш ніж почати діяти. Ці обмірковування можуть тягнутися роками, до речі. Це теж не є добрим, і це те, що заважає вам реалізуватись. Тобто для того, щоб ви реалізувались, треба позбутися цього фактору, якось його підкрутити. Далі. Трійка кубків. Трійка кубків – це таке емоційне об'єднання. Ті, хто дивився карти кубки, кому було цікаво таке експрес-значення кожної карти. Так от, трійка кубків – це об'єднання, тобто вам потрібна підтримка. Ви її не отримаєте. Звичайно, головною підтримкою для себе ви є самими, але все-таки ми люди соціальні, нам потрібна ця підтримка. Тому зверніть увагу, якщо ви не отримуєте підтримку, можливо, вам потрібно якось переоцінити своє оточення. Пильніше до нього придивіться, чи дійсно ваше оточення вас підтримує, чи, можливо, потрібно впустити нових людей, які дійсно будуть з вами на одній хвилі. Тому що ми часто чіпляємось за старе оточення, а ці люди, можливо, не те, щоб вони погані, або якось погано до нас ставляться, просто вони на іншому рівні. Тобто те, що ви їм пропонуєте, свої якісь ідеї, свої бачення, вони не розуміють.
Це так я прийду до фермера і буду з ним розмовляти, наприклад, про духовність, а в нього тут і зараз горить посіви, тобто треба терміново поле зібрати, а я йому про духовність розказую. Це не каже про те, що ця людина не може зі мною поговорити про це. Може, але у нього прерогативи пентаклєва енергія, пентаклі і жезли, тобто терміново треба закрити цей процес. Тобто людина мене не почує, не на часі. Так само і може ваше оточення просто на іншому рівні. Тобто вам треба знайти тих людей, які вас підтримують. Це про підтримку, це, можливо, про клуби, це, можливо, про долучення ще людей. Але це про енергію підтримки, таку свіжу енергію, яка буде вас живити. Ось такі три моменти всплили. Сподіваюся, вони вам допомогли, і ця інформація корисна. Тому наголошую, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, є імпульси бажання, кидайте автору цього відео мені на каву, і я залюбки посмакую і буду вам вдячна. На цьому все і до наступних відео.